Всім привіт! Я Настя, і це відео присвячено переробці мого манікюру. Але перше ніж почати відео, хочу трохи похвастатися, <laughs> якщо так можна сказати. Приблизно десь 3 відео назад я знімала відео про прибирання в моєму робочому столі. Тут я залишу підсказочку для тих, хто ще не подивився це відео. Обов'язково подивіться це відео і мої інші, якщо ви ще не бачили. Але тільки після перегляду цього відео, пообіцяйте мені. В тому відео я сказала, що хочу собі дуже сильно ігровий стул, щоб він був такий гарний, щоб на ньому було дуже зручно сидіти, але він дуже дорого коштує, тому я не знаю, коли він в мене взагалі з'явиться. Але чисто випадково судьба мені подарувала такий невеликий подаруночок. На сайті Kleinanzeigen, це щось типу нашого OLX, ми знайшли стул. Ось він. Я його дуже вже обожнюю. Новий такий стул коштує трохи більше, ніж 300 євро, але нам дуже пощастило, і ми купили його значно дешевше. Ну все, розповіла свою гарну новину, і час починати вже переробку манікюру. Я все підготувала: витяжка, фрезер, щіточка. Звичайно, чай, без нього я нікуди. Не сідаю робити манікюр без кави або без чаю. Також хотіла показати, я знімаю ось такою фрезою. Це керамічна фреза з червоною насічкою. І щоб ви розуміли, їй вже 3,5 роки. Це моя перша фреза. Ну, насправді мені її вже потрібно замінити, але поки користуюся. І, на мій погляд, для знімання краще керамічні фрези. Їх не потрібно так часто міняти, як твердосплавні, здається, вони називаються. В мене також є твердосплавна, от зараз покажу, але, якщо чесно, я її взагалі не знімаю. Так, де вона? Ось вона. А ще я не сідаю робити манікюр без музики. Так що зараз рубаю і поїхали. І останнім часом, до речі, мені дуже сильно подобається чомусь Майорова. Її пісні, я не знаю, я прям кайфую від них.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
Зняла покриття, нігті скручені, капець. Ось. Подивіться, блін, на цю красу. Але спочатку, звичайно, я зроблю кутикулу, а потім вже займусь ремонтом. Беру пушер, беру фрезу. Ну, в принципі, я одне й те саме завжди використовую. Ось така фреза вогник і ось такий пушер.
As you fade away.
As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change.
І так, була кутикула, не стало кутикули. Далі по плану в нас вже ремонт кутиків, але сьогодні я хочу попробувати зробити не гелем желе, а ось цим гелем. Спочатку буду наносити базу, ось цю. Потім на край нігтя буду наносити цей гель. Сподіваюсь, все вийде. І далі, напевно, після опилу я хочу нанести ось такий гель, який я замовляла на AliExpress. Ось його номер. Він молочний з рожевими частинками.
You don't wanna be fast asleep when they scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. So he's been looking for somebody who could save him, instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't wanna place. I
Приблизно ось так це виглядає. Ось я зробила на півнігтя, вже всі 10 нігтів зробила. І сижу я, значить, така, думаю, блін, так хочу їсти, вже не можу. Думаю, зараз дороблю і піду зварю собі пельмені. І тут заходить хлопець в комнату і каже, я тобі зробив пельмені. Чи не чудо це? Я в шоці, тому зараз я буду їсти, і після цього ми будемо робити опил.
Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep, move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not
Ось я покрила вже також всі нігті. А зараз я буду робити опил пилкою. Я знаю, що це подвійна робота, того, що я до цього також робила опил, і зараз після цього гелю також буду робити. Але, в принципі, я нікуди не поспішаю, тому я зараз цим і займуся. Але я не буду це вставляти, ну, бо до цього також опил я вставляла. Ось це те ж саме буду робити. Також я приберу довжину і потім візьму ось цю фрезу, вона в мене така многофункціональна, і нею я буду випилювати ось тут знизу ніготь, бо після того, як ми приберемо довжину, бо ніготь стане товщим, і щоб зробити його тоненьким, я буду використовувати ось цю фрезу. Купила я собі такі наклеїчки від Essence. Вони такі приколюшні, але вони глянцеві, і я думаю, що, напевно, на них буде погано ложитися топ. Але мені пофіг, тому я зараз їх буду клеїти на свої нігті.
looking back, mirror breaks after math. When I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel
Коротше, з ними є інша проблема, вони дуже сильно відтопирюються, і ніготь виходить, ну капець який нерівний. Тому я взяла, коротше, нанесла дуже великий, ну дуже товстий шар топу, просушила, потім зробила опил, ну, щоб воно було рівніше, і потім, типу, <laughs> ще один шар топу нанесу. Ну, коротше, так, це дивно, але воно працює, тому що я так колись робила з сухоцвітами. Але поки я пиляла трохи, отут, бачите, курочку цю, коротше, стерла. Ну, воно, в принципі, буде не видно. Ех, ну ладно. Все, що буде, то буде.
I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like
Дякую всім, хто подивився це відео. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал для того, щоб просувати україномовний контент, натискай на колокольчик для того, щоб не пропускати мої нові відео. А я поки піду монтувати це відео. До нових зустрічей! Пока!
screw. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my